В Закарпатській області розпочалася реалізація проєкту For Your Smile – рівний доступ до допомоги в транскордонному регіоні у межах програми «Інтеррег Next Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна дві тисячі двадцять один – дві тисячі двадцять сім. Його головна мета – забезпечення рівного доступу дітей до стоматологічної допомоги у прикордонні.
У рамках цього проекту ми, Закарпатська область має тридцять дев'ять проєктів на загальну суму п'ятнадцять мільйонів євро. Це мається на увазі охорона здоров'я, екологія, транскордонне співробітництво. В даному проєкті у нас є придбання обладнання, що так само покращить якість надання тих медичних послуг. Вдячний нашим партнерам з Румунії, з міста Сату-Маре, які є головними партнерами в даному проєкті. Дуже велика робота пророблена до цього етапу. І я дуже радий, що сьогодні ми маємо стартову конференцію і можемо успішно почати реалізовувати і втілювати в життя.
Наш проект був зумовлений такою спільною проблемою, яка є спільна і для Угорщини, і для Румунії, і для України. Це недостатня кількість профілактичних програм стоматологічної допомоги, а також відсутність належної кількості модернізованих стоматологічних кабінетів, але до яких мають доступ всі категорії населення.
В рамках проєкту в області закуплять обладнання для дитячої стоматології у обласній лікарні, зокрема й для знеболення маленьких пацієнтів. Також дванадцять стоматологів пройдуть навчання, відтак на оновленому обладнанні проведуть огляд пів тисячі дітей із вразливих верств населення.
Main important uh, objective is to offer equal access to dental care for children in the cross-border area for partners all border region.
Для наших регіонів це є спільна проблема, і мені приємно, що заради здоров'я майбутніх поколінь ми змогли об'єднати зусилля.
Ennek ellenére a határmenti régiókban még mindig problémák jelengetnek.
На жаль, доступ дітей до якісних стоматологічних послуг досі є проблемою у прикордонних регіонах.
Nagykállóban körülbelül ezer gyermeket érint a program.
Зокрема, у Нодькало завдяки цій програмі буде проведено огляд зубів тисячі дітей.
A programban kettő rendelőintézet kerül teljes körű felújításra.
Закуплене сучасне обладнання та проведено заходи, спрямовані на виховання у дітей навичок із догляду за ротовою порожниною.
Ennek az elnyert összegnek az ötven százaléka az új fogászati berendezésekre, vásárlására fog.